Друзі, вітаємо ще раз на полі. Топ-4 за підсумками чемпіонату. Гандболісти Ізмаїла. Головний тренер Ізмаїлу Володимир Лупчук, асистент наставника Ігор Бонда. Бронзові медалі Суперліги. Гандболісти Донбасу. Головний тренер Донбасу Іван Сучиджи.
Кукушкін. Кукушкін, його кидок. І ось тут, звичайно ж, знову Бондо. Ну і м'яч від поперечини. Кукушкін. Переведення на лівий край. Ну і зараз відзначається Едуард Гадельшин. Коваленко. Знову Бондал. Там заслін намагався поставити одразу ж гравець Ізмаїлу. Але Максим Оленич, але м'яч залітає зовсім з іншого. Гущенко, пас в лінію, Медяник, ну і все від Гриньківа. Черговий порятунок від голкіпера Ізмаїлу Кара на Богдана Курмаза, ну і Ізмаїла. Ну і виручає свою команду Берненко. І на Бондала Коваленко, знову Бондал. Цитрьок, Цитрьок. На місці Берненко. Одразу ж передача на Симоненка. Ну і Вадим спокійно переграє Сапона. Зараз на майданчику, на позиції розігруючого Дану. Передача на Бондала. Бондал далі на Оленича, але ось тут втрата. Ось тут втрата від Ізмаїлу. Псьов. Заєць, Псьов, з хрести пішли. Кукушки. Це одразу ж відповідь Симоненко. Ну що зараз <laughs> вигадав Заєць? Що зараз вигадав Заєць? Не розібралися між собою навіть і гандболісти Ізмаїлу. Гадельшин, все від Берненка, підбирання від Бондала, Кара. Володимир Кара, його вихід 1 на 1. Володимир Кара. Петращак. Стяжка від нього, передача на Зайця, і Заєць віддає поганий пас. Цитряк, переведення на Кару. Парашут від Кари. На цьому чекаємо з нетерпінням на другу половину зустрічі. Гадельшин, передача на Псьова. Заєць, поміж ніг Берненко. Бондал, передача одразу ж на Симоненка. Ну і Симоненко відзначається, переграючи Євгена Сапуна. Початку другого тайму, але потім додав і Ізмаїл. І як додав Гадельшин. Коваленко. Бондал.
Ну і кидок. А точніше фол на веденні у виконанні Володимира Кари. І одразу ж кидок від Кукушкіна. Симоненко, Коваленко, Жовтоножко. Далі на Кару. Ну і Володимир Кара. І одразу ж м'яч від Віталія Псьова залітає у ворота Гринківа. Чудова комбінація. Коваленко в дальній кут, важкий м'яч, але який яскравий. Кидок від Кіна. Знову Віталій з м'ячем, стяжка від нього. Заєць! Дев'ятка воріт. Зараз було відкрито для Олексія Зайця. Коваленко, пас на Вадима. А ось тут же все гаразд. Ну і Сапун врятував свою команду. Гадельшин! Не дістався м'яч. А ось тут все чітко. Заєць. Передача на Псьова. Ну і вхід. Ну і ще один м'яч у ворота. Пішла вже остання хвилина. Псьов, його кидок в дальній кут. Віталій Псьов все зробив бездоганно. Все на ниточці висить з хрести від Ізмаїла. Коваленко, кидок. Псьов, Симоненко, Заєць. Ну, обікрав зараз Кара. Що зробив Володимир Кара? Але одразу ж ось тут втрата. Ну і все, друзі, на цьому. Донбас здобуває перемогу над Ізмаїлом мінімально з рахунком 36-35.